Якщо ви хоч раз стикалися з сервісною грою, то, ймовірно, вони підкумарюють вас так само, як і нас. На жаль, останнім часом розробникам і видавцям ця схема по випуску рафінованої пластмаси дуже сильно подобається. Майже кожна велика або дрібна студії мріють запустити свою власну гру і напхати її різними сервісними фішками. І неважливо, файтинг це гонка, синглплеєрна РПГ або ММО-дрочильня.
Here.
This bitch is empty. Yeet!
Розробники та індустрія відеоігор зараз загалом перебувають на разючому етапі розвитку технологій. Вони мають всі необхідні інструменти для того, щоб робити ігри, що вражають уяву. Однак сервісна модель – це добре і погано одночасно. З хорошого, розробники можуть постійно фіксити та наповнювати гру новим контентом, який продовжує термін її життя ще кілька років. Тут, в приклад, я наведу колду. Без сервісної складової я б у житті не побачив там такого необхідного та доречного Месі чи Неймара. З поганого, деякі творці ігор, покладаючись на live-сервіс, дають грандіозні обіцянки, які зрештою забуваються і перетворюються на пил. Пам'ятаєте Anthem?
50,000 people used to live here. Now it's a ghost town.
Основна ідея ігор як сервісу полягає в тому, що автори можуть доповнювати, розвивати та розширювати основну версію гри. На словах це все звучить дуже просто, але що виявляється насправді? Чому все виходить з-під контролю? Якими насправді мають бути сервісні ігри? У нашому сьогоднішньому відео я спробую відповісти на ці запитання. Почати, мабуть, варто з причини, чому студії вирішили перейти на цю бізнес-модель. Відповідь лежить на поверхні. Гроші. Подивіться хоча б на топ-15 ігор у Стімі за останні 10 років, і ви побачите, що практично всі з них – це сервісні ігри. Навіть незважаючи на те, що ті ж The Witcher 3 і Elden Ring є чудовими іграми на всі часи, у глобальних топах вони протрималися відносно недовго. Вартість компанії EA, наприклад, з 2012 по 2018 рік зросла з 4 мільярдів до 33 мільярдів. Actibliz з 10 мільярдів до 60. І знаєте що? Ці компанії максимально вклалися в live-сервіси. Хоча, здавалося б, у цьому немає нічого нового. Згадайте EverQuest, World of Warcraft, непотоплюваний RuneScape та інші MMORPG з величезними світами та незліченною кількістю активних гравців, яким завжди потрібні оновлення від розробників. Ця тенденція не оминула і консолі. Так, у 2003 році, наприклад, на оригінальну Xbox вийшла перша гра з пострелізними оновленнями – Unreal Championship.
За словами одного з девелоперів, вони випустили патч через 3 або 4 тижні після виходу гри з однієї причини. Прочитали свої форуми і побачили, що гравці скаржаться на появу експлойтів. Ось тут уважно. Спочатку пострелізна підтримка полягала в тому, щоб виправити помилки та відреагувати на звернення геймерів. Згадайте ті часи. Ми сиділи на форумах і скаржилися на гру, навіть не думаючи, що це може на щось вплинути. Типу, коли гра вже вийшла, то вже майже нічого з цим не поробиш. Тому якщо ви хочете зрозуміти тренди, завжди звертайте увагу на питання грошей. Чому ActiBliz зацікавилася темою сексуальних домагань на робочому місці? Не тому, що вони вирішили раптом навести лад, а тому, що на них подали до суду. Чому відео ютуберів триває більше 10 хвилин? Гроші. Чому в сінгл компанії раптом виявляється бойова перепустка? Не тому, що гравці сидять і такі: "Ой, як же я обожнюю батлпаси, жити без них не можу". Ні, теж через бабло. Тобто навіщо обмежувати себе? Адже в гаманець гравця можна залізти далеко не один раз. До всього цього цирку з сервісами випуск ігор полягав в одному: релізнув і забув. Але саме гроші правлять світом. Компанії не хочуть марно спускати мільйони інвестицій на гру, яка принесе дохід лише один раз. Саме звідси й зростає ця сервісна модель. Почалося все із розширень. Для однієї і тієї ж гри роблять кілька паків із мінімальними і незначними змінами. Потім з'явилися DLC, набори з картами або типу ремейків мап із попередніх частин, нова кінська броня, додаткові набори зброї, мікротранзакції, лутбокси, сезонні перепустки і нарешті бойові перепустки. Нічого не забув? Зросли бюджети, а разом із ними очікування гравців. Компанії не хочуть ризикувати. Вони випускають гру, і якщо вона виходить кривою косою, то вони кажуть: "Ой, так це сервісна гра, ми виправимо її після релізу". Саме сервісність пом'якшує ризики, дозволяє їм щось виправити та почати продавати заново. Адже якщо раніше гру випускали і вона виявлялася жахливою, все на цьому закінчувалося. А потім хтось сидів уночі і думав: "От чорт, а от якби Alien Colonial Marines була сервісною грою, все було б не так погано". Зараз можна випустити відверте рафіноване сміття, сире, недоопрацьоване і неоптимізоване, а в разі чого сказати: "Так, гра гівно, але це ж ранній доступ, можливо, коли-небудь ми зробимо її краще". В ідеальному світі так, сервісна модель дійсно дозволяє розробникам покращувати свої проекти. Колись давно ця схема непогано працювала стосовно MMORPG, але коли справа дійшла до Destiny, Fortnite та колди, все перевернулося з ніг на голову. Патчі та новий контент – це реактивне паливо сервісних ігор, тому практично всі нові тайтли мають ці величезні дорожні карти, патчноути, відеоапдейти, інтерв'ю, хотфікси, різне гівно, нові карти, ми прибираємо цього героя, ми додаємо того героя. Джеф Каплан показав свою волохату дупу на відео і сказав, що вона теж з'явиться в Overwatch 2. Тобто, come on, ви там закінчили, ні? Чи можна вже повеселитися?
Для казуальних гравців це взагалі якесь пекло. Вони не можуть стежити за кожним апдейтом для кожної актуальної для них гри, не кажучи вже про те, що нам часом не вистачає електрохарчування, щоб встигнути пограти в нашу улюблену гру. Спочатку, коли у кожній частині Halo був сплітскрін у режимі кампанії, а потім зник, ти такий заходиш і нічого не розумієш. А тобі кажуть: винен, треба було читати блог розробників номер 503-7B, а тепер смокчи дупу, можливо, Каплана. З іншого боку, коли на гру виходять нові сезонні перепустки, це викликає нову хвилю хайпа. Добре, якщо вам подобається ця гра і вам дійсно цікаво спостерігати за всіма змінами, що відбуваються. Тому що до певної міри це ніби читати мангу. Пропустиш якусь одну деталь, а потім нічого не можеш зрозуміти. Тому справедливо стверджувати, що кожен гравець має у своєму арсеналі всього кілька улюблених сервісних ігор, адже часу на одразу все не вистачить. А треба стежити за системою нагород, дейліками, тимчасовими і сезонними подіями. Тобто навіщо зараз витрачати час на грінд в умовно Вангарді, коли є нова Modern Warfare 2? Це ще одна проблема. З'являється новий live-сервіс, а його минула ітерація помирає. В усьому іншому вирішують гроші. Про це прямо сказав виконавчий директор EA Блейк Йоргенсен, коли закривав студію Visceral Games і скасовував їхню синглплеєрну гру по Star Wars. Їм не потрібен просто KOTOR, їм потрібен KOTOR онлайн. За тією ж схемою нікому не хочеться працювати над Elder Scrolls 6, коли можна працювати над умовним Elder Scrolls 6 Online. Це найбільший мінус. Сервісність убиває всю креативність. Якщо раніше акцент робився на веселощах та якості, то тепер головне результат. Ті ж EA і на той час директор Френк Гібо сказав: "Я не мав дозволу на розробку жодної сінглплеєрної гри. На сьогоднішній день у всіх наших ігор є цифрові сервіси та онлайн. 24 на 7, 365 днів на рік. Іншими словами, якщо ми не можемо зробити цю гру сервісною, ми не робитимемо її взагалі. Чому? Тому що йдіть нахрін і просто віддайте свої гроші". На це страждають, до речі, не тільки EA, а й інші компанії, як типу Ubisoft та інші. Іноді навіть здається, що live-сервіси – це наше єдине майбутнє. Хтось хоч раз просив про те, щоб Assassin's Creed став live-сервісом. Вистачає вже того, що вони клепають по новій грі, якщо зараз і не щороку, то засипають нас гівняними аддонами і низькоякісними DLC. Ну і як не згадати 5 років підтримки Dying Light 2. І як би це не погано, але все починає зводитися до того, що ігри скоро будуть на одне обличчя, з однаковими меню, однаковими відкриттями будь-яких скриньок коробочок. Поява онлайну ще в бородатій Dead Space 3 і мультиплеєра в Dragon Age 3 немов би говорить про те, що ігри орієнтовані на одного гравця, Йдуть на кладовище, що все, що на нас чекає, це невіддільна один від одного маса сірих і прісних сервісних ігор. Більшість сучасних систем сфокусовано на тому, щоб максимально довго утримувати геймерів у грі. Це, в принципі, все, що потрібно про це знати. Варто лише усвідомити до кінця цей принцип, одразу стає ясно, чому з гри зникає сплітскрін та лідерборди, які когось там можуть принизити. Чому після матчу не можна і проголосувати за карту, і найголовніше, чому деякі ігри на релізі настільки криві. Якщо перед видавцем стоятиме вибір додати в гру щось цікаве чи прибрати щось, що гіпотетично затягне гравців надовше, то, гадаю, вибір очевидний. У результаті замість цікавих сюжетних ігор ми отримуємо мінімально життєздатні та парафінові проекти, такі, які можуть привернути якнайбільше людей і утримати їхню увагу максимальну кількість часу. Деякі розробники та видавці, можу посперечатися, вибирають, що додати в гру тільки за цим принципом, на скільки годин ця фіча залучить гравців. Є й інший бік медалі. Це коли розробники намагаються взяти чужі популярні механіки і помістити їх у свої ігри. Вони дивляться на Fortnite, а потім плодять нескінченні батл-роялі. У Halo не можна просто змінити колір своєї броні. Його треба купити чи якимось чином заробити. Я це веду до того, що розробники замість того, щоб думати про те, як зробити якісну, веселу гру, вивертаються над тим, щоб додати якнайбільше всіляких приколів, щоб охопити побільше гівнотрендів. Ігри зараз – це не творчий процес, а науково розроблений проект, який створювався з однією думкою – зробити гру якомога затягуючішою. Приклад математично створеної гри – це Overwatch 2. Для того, щоб розблокувати весь косметичний контент у ній, вам знадобиться 327 років. А ще бойова перепустка, лімітовані сезонні перепустки. Купуйте тільки сьогодні. Остання пропозиція, тільки зараз. Діставайте гаманці. Як на мене, єдина мета будь-якого контент-мейкера – це робити те, що подобається людям. Але якщо успіх безпосередньо залежить від кількості зацікавлених гравців, це створює постійний тиск. Потрібно постійно додавати нові скрині, постійно домальовувати нові скіни. І це не питання розширення та покращення ігрового процесу, це просто спосіб утримання гравців біля екранів. Окремий котел у пеклі приготували для випробувань. На папері концепт виглядає багатообіцяюче. Дивись сам. Вони роблять геймплей різноманітним та надовго захоплюють геймерів, але це в теорії. Насправді все зовсім інакше. Людям не подобається, коли гра вказує їм, як і яким чином треба її проходити. Просто уявіть, що в наступній колді єдиним способом підвищити рівень буде виконання різноманітних випробувань. І з кожним рівнем вони стають все більш набридливими та нелогічними.
Бажаєте левелапнутися? Наліпіть на ворота Семтекс 15 разів за матч. І замість нормального ігрового процесу всі бігають картою як дебіли і кидаються семтексами. Ще один аспект – це складнощі там, де їх не повинно бути взагалі. Сервісна модель спонукає розробників вигадувати щось таке собі. Наприклад, у Diablo Immortal представлено близько 800 різних платних і не тільки нагород та орбів. У League of Legends на вибір у гравця більше 140 чемпіонів. На який хрін вони там? Пам'ятаю, коли мій друг одного разу показав мені Seven Days to Die, я подумав: боже мій, цю гру ігрою назвати складно. Вона була настільки криво зроблена, що явно не коштувала і копійки. Але мій друг сказав: так, гра поки що не дуже, але розробники її виправлять. Вибач, що? Мені не важливо, які у розробників плани на майбутнє. Якщо зараз гра мені не подобається, тому що в неї неможливо грати, я пас. Є, звичайно, винятки. Так, Sea of Thieves, наприклад, або No Man's Sky, які буквально ожили з мертвих. Зараз геймери відносяться до сервісних ігор з певною часткою упередження і скептицизмом, адже сервісних ігор так багато, ще й постійно виходять нові, знову і знову. Взяти ту саму Destiny. Апдейти для цієї гри просто якась незрозуміла купа, що розробники видалили старий контент. Це призводить до наступного пункту – конкурентноспроможність. Рівень її серед розробників зашкалює, усі намагаються впровадити сервісну модель, і якщо в когось не виходить, це кінець. Fallout 76, Anthem, Halo Infinite, Evolved, Marvel's Avengers, Battlefield 2042 чи Rainbow Six Extraction. Цвинтар невдалих сервісних ігор продовжує зростати. Також мене засмучує те, що у сервісних ігор починає з'являтися певна репутація. При релізі вона буде кривою та недоробленою, а розробники у свою чергу запевнятимуть, що все виправлять. Взяти той же Battlefield 4. Перший місяць гра була жахлива, але потім вона перетворилася на одну з найкращих, якщо не найкращу у серії. У Call of Duty теж все дуже добре з апдейтами та виправленнями багів. У Overwatch 2, з іншого боку, Blizzardам довелося тимчасово видаляти з гри кілька героїв, що не дуже добре, коли в тебе core геймплей і головна ідея – постійна потреба у контрпіках. А ще буває так, що розробники безглуздо використовують сервісність як виправдання, що випустили криву чи незавершену гру. Причому вони знають, що випускають недороблений, незбалансований, неоптимізований продукт. Знають і все одно випускають. Думаєте, хлопці, які стоять за кіберпанком, не бачили, що робили? Ясна річ, що вони знали. Раніше все було інакше. Розробники мали лише один шанс. Випустив погану гру – Забудь, працюй далі. Не маючи розкоші постійно фіксувати і випускати апдейт на свої ігри, компанії були змушені спочатку робити все на пристойному рівні. Зараз, якщо розробник бачить, що не встигає до терміну, годує аудиторію обіцянками і випускає нескінченні дорожні карти, то напевно все зведеться до того, що гра вирушить на цвинтар непотрібних лайв-сервісок. Та й геймерам варто замислитись, чи варто витрачати свій дорогоцінний час на ранги та грінд у грі, розробники якої можуть за рік все закрити. Сервісність часто використовується як виправдання для того, щоб дати гравцям набагато менше, ніж вони повинні мати спочатку. Усі, хто грає в Halo, не повинні були чекати більше року, щоб отримати можливість створювати кастомні ігри з друзями. Гравці Modern Warfare 2 не повинні були чекати нормального юзер-інтерфейсу. Гравці в Battlefield не повинні були задовольнятися якимось огризком, а мали отримати нормальний продукт з самого початку. Ті, хто грає в Overwatch 2, не повинні чекати 50 тижнів, щоб отримати один легендарний скін. Якщо гра не виправдовує очікувань, бюджет зменшується, співробітників починають перекидати на інші проекти, випуск обіцяного контенту або відкладається, або зовсім скасовується. Чуваки, які чекали на обіцяне, рано чи пізно розчаровуються в цій студії і на наступний раз тричі подумають, чи підтримати гривнею цього розробника. Також live-сервіс повністю стирає межі між завершеною грою та тією, що перебуває у стані розробки. Коли настає момент, коли студія вирішує, що, мовляв, все, вистачить. Дехто, скажімо, 100 років тому дуже багато грав у League of Legends, але зараз тих чемпіонів, за яких я любив грати, так сильно змінили, що їх просто не впізнати. І навіть якщо у сервісних ігор можна знайти достатню кількість переваг, деякі проекти не використовують їх наповну для користі. Натомість вони перетворюються на чергову зламану недоробку з купою безглуздих і крінжових мікротранзакцій з абсолютно нудним геймплеєм. Адже якщо гра гівно і гравці перестають грати в неї, навіщо потрібні всі ці сервіси? Питання все ще відкрите. Не забувайте написати якийсь коментар на цю тему і поділитися своєю думкою. Також будемо раді бачити вас у нас в Телеграмі. Там ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.